Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте поговоримо про те, що відбувається нині на Близькому Сході, тому що його відгомін так чи інакше буде в Україні. Так. Повідомляють про нібито масові протести в Ірані. І проти чого ж народ протестує? Вийшов так на вулиці і протестує. Ну, в нас повідомляють, що нібито проти бездіяльності влади, яка не може відбити напад Ізраїлю. Так, належним чином. Ну, у мене тоді просте контрзапитання. А де ви були, протестувальники, коли ваша влада та відправляла масово шахеди і найкращі ракети, найсучасніші ракети, для того, щоб московити бомбардували ними Україну, убивали дітей, матерів, бомбардували дитячі майданчики, так, дитячі лікарні, пологові будинки і так далі. Де ви були, сволота? Де ви були? Ви мовчали в брудну, так, смердючу ганчірку, тому що ви лайно, так, ви лайно, а не народ. Де ви були? А тепер, коли ви залишилися з голою дупою, <laughs> то вас, звичайно, будуть бомбардувати, і ви не зможете відповісти. Так, ну так, як у тій е, польській примовці, то не bardzo свіжа штука із гармати стрелить крука, а то bardzo штука свіжа, голим дупом забить єжа. Так, ну от і попробуйте е, своїм голим дупом забити ізраїльського єжа. Так, їжака, який посилає вам е, ракети, посилає вам е, авіацію, посилає вам е, ну, все, що має. Тому що він е, це все накопичував <laughs> впродовж багатьох років, правильно абсолютно робив. А ви, ідіоти, все це віддавали невідомо навіщо.
Що ми вам зробили? У мене найпростіше запитання. Ви поставили собі це запитання, а навіщо ми посилаємо ракети і шахеди в Україну? Навіщо? Що українці нам зробили? Це наші вороги? Вони бомбардували, уже ж не раз бомбардували наші ядерні ракети і так далі і тому подібне. Це українці робили? Ні, ну я ставлю елементарні запитання, які ніхто не ставить більше. Так. Вам що, не доходить? Вам заслало очі? У вас немає розуму? А схоже, що немає. Тому що ви продовжуєте виступати невідомо проти чого. А треба було виступати отоді. І зараз би, ох, оті сотні, а може й тисячі ракет найкращі ж віддавали, так, щоб пробивали українську протиповітряну оборону. Так. Ну, а тепер Ізраїль пробиває. Ну, ну, ну розумієте, ну, дивом даєшся, ну, наскільки все просто, наскільки все елементарно. А воно не розуміє, а, а йому не доходить. В нього та протиповітряна оборона, проти, протирозумова оборона проти розумної інформації, вона не пробиваєма. Її не можна пробити. Її. Так же. Так виходьте й бийтеся лобом об стіну. Так. Може, тоді вам війде щось в голову, якісь ну, нормальні думки, яка ж причина отого всього, що у вас відбувається.